Відстрочка для багатодітних. Які документи потрібно надати в Т Ц К для того, щоб отримати відстрочку та доказати, що ти утримуєш трьох та більше дітей, особливо якщо в тебе не всі діти від однієї жінки і не всі проживають з тобою. Розбираємось. шістнадцятого травня Кабмін прийняв постанову номер п'ятсот шістдесят. Нею він затвердив порядок призову на військову службу громадян під час мобілізації. Саме в цьому порядку вказані документи, які необхідно надавати в Т Ц К. Отже, для багатодітних перелік документів. Не забуваємо, що для багатодітних відстрочка можлива тільки тоді зараз, коли вони не мають заборгованості за аліментів. Тобто, якщо у вас заборгованість з аліментів більш ніж за три місяці, відстрочку ви не отримаєте. До заяви про надання відстрочки від мобілізації ви додаєте свідоцтва про народження дітей. Ну, це логічно. В цих свідоцтвах ви маєте бути зазначені батьком. Ніяких там зі слів матері, на фамілії матері, на фамілії дідуся, тобто ви зрозуміли, ви маєте бути зазначені батьком. Друге. Документ про відносини із матір'ю дітей. Якщо ви в шлюбі з нею, то свідоцтво про шлюб. Якщо ви з нею розведені, то рішення суду про розлучення. І тут починається саме цікаве, тому що оцим порядком визначені, які документи, от вже зараз я вам перелічу, ви маєте надати, щоб підтвердити, що ви утримуєте дитину, якщо ви розлучені з її матір'ю. Третім документом встановлюється або рішення суду про визначення проживання дітей з вами або з мамою, або рішення органу опіки про це. І ось розбираємось, якщо у вас є рішення органу опіки або рішення суду про те, що дитина проживає з матір'ю, то тоді ви маєте надати наступний документ. Або нотаріально посвідчений договір між вами та матір'ю дитини про аліменти, скільки ви платите, як ви там з дитиною бачитесь і так далі. То є договір про утримання дитини, нотаріальний, він у нотаріуса укладається. Або якщо ви сплачуєте аліменти офіційно по рішенню суду, то треба тоді докласти це рішення суду та довідку з виконавчої служби про те, що у вас відсутня заборгованість з аліментів. Якщо ж дитина проживає з вами за рішенням суду або органу опіки, тоді вам не треба додавати такий договір. І ще один нюанс новий з'явився. Це можна докласти рішення суду про встановлення факту утримання дитини. Посилання на постанову лишаю в коментарях. Ви відкриваєте пі ді еф-файл, який знизу неї причеплений, і в ньому шукаєте додаток п'ять, там перелічені всі ці документи.